В минулому відео я вам розповів про мету, яка сформувалася після масштабного оновлення гри. Тепер настала черга розповісти про тих, хто мету покинув. Чому вони її покинули, чи все настільки погано з ними. Для цього і існує ця рубрика. Ну і не забуваємо про пул героїв, яких банять. Тобто ці герої вважаються найсильнішими в сучасній меті. Я вас вітаю, це антимета та бани липня місяця. Ми починаємо. І неочікувано в антиметі нас зустрічає Ціці. Здавалося б, послаблення антихілу навпаки для Ціці мав би сприяти закріпленню в меті. Воно то, звісно, так, але не забуваємо про посиленого Чонга, Рубі та Арлота, що сприяло тому, що з мети вийшла Ціці. А чи може Ціці себе проявити в сучасній меті? Може. Тим паче зараз в меті присутні багато жирних героїв. А це якраз по її профілю. Сую вилетів з мети майже по тій же причині, але майже. Бо ми знаємо, що Сую патчі два тому прибрали магічний захист. Герой то, звісно, сильний і наносить чимало імпакту, але це не скасовує факту, що наразі у меті лісників і меті сололайнерів є представники цікавіші за Сую. А на Броуді останнє оновлення ніякої користі не принесло, і тому хлопець з аномальною правою рукою залишився трохи позаду. В мету залетів Натан, трошечки на півшишечки зайшов Грейнджер, хоча як зайшов? У Гренича просто в цьому сезоні поки ще позитивний вінрейт. Побачимо, як будуть розвиватися події. Якщо Грейнджер з Натаном закріпляться в меті, тоді Броуді залишиться в антиметі. Якщо ж ні, то Броуді може повернеться. Ну а з Лейлою взагалі все зрозуміло. Поки що лейломейнери на початку сезону знаходяться не на міфічних славах, тому і Лейла не в меті. А Клінт чомусь трохи здувся, хоча здавалося б, наче для Клінта бафнули його предмет – нескінченну битву. Однак герой спроможний видавати дуже болючі плюхи. Іноді проти грамотних Клінтів грати доволі складна історія, але на міфічних славах Клінт не користується популярністю. Мені здається, що це поки що, то ще буде попереду. Настала ера хілерів і вампірів, і Хілос вже не потрібний. І дійсно, Хілосу в сучасній меті запропонувати нічого, оскільки не сказати, що у нього багато контролю і хілити він не вміє. Тому коню доводиться поступатися Мінотавру і мурчалкам. По тій самій причині мету покинув і Белерик. Однак проти автоатакерів Белерик — це вічний контрпік. Сесіліону таки довелося покинути мету. Героя так-то послаблювали разів три, і не дивлячись на те, герой довгий час залишався на позиціях актуальності. Однак прийшла пора поступитися тим, хто сильніший. Бафнули черговий раз Кадіту, бафнули Кагуру, Фаша видає якусь фантастичну шкоду, тому, на жаль, для Сесіліономейнерів герою доводиться постояти в сторонці. Однак, навіть в сучасних умовах герой ще може. Чане, звісно, теж може, але їй не вистачає шкоди, щоб вбивати тих, хто досить швидко віджирається. Але Чане може у split push. Чане чемпіон серед мідерів по зносу своєї лінії, тому наче не все так і погано, як може здатися на перший погляд. А от з Вейлом усе прогнозовано. Гравці награлися у гару і закинули Вейла у ящик до кращих часів. З одного боку можна задатися питанням, що тут робить Джуліан, але з іншого боку, якщо уважніше придивитися до мети, то стане зрозуміло, що Джуліан цілком на своєму місці. Ну, по-перше, в меті з'явився Ланселот. По-друге, бафнули Лінга. А по-третє, в меті знаходяться герої, які для Джуліана, скажімо, не дуже приємні. Такі як Арлот, Рубі. Один занадто мобільний для Джуліана, а інша видає занадто багато контролю. Тому Джуліану доведеться почекати кращих часів. Прямісінько з банів до антимети. На жаль, Глу не вписується в сучасні умови чуваків, які віджираються на соло-лінії. Тому Глу припинили боятися і взагалі не знайшли йому місця в сучасних умовах. Але якщо руки ростуть з правильного місця, то героя сьогодні реалізувати можна. І доволі непогано. А от з правильного місця руки — це точно про Селену. Бо якщо у вас з цим явні проблеми, то до Селени краще не підходити. Але так, героя припинили банити, і герой взагалі вилетів з мети. Селені мало місця в меті приблизно по тій самій причині, чому мало місця і Сесіліону. Героя не тільки не послаблювали, але ще й посилили. Але героя це не врятувало. Чи то гравці навчилися грати проти Селени, чи то просто змінилися умови на арені. Ну от для Ханзо ці умови точно змінилися. До того ж героя знову трохи послабили. І мені не зрозуміло, навіщо було чіпати його. А ось Лукаса в цьому патчі послабили, і цього вистачило, щоб героя почали недооцінювати. На мій погляд, Лукаса послабили недостатньо. Він і досі спроможний видавати якусь нереальну шкоду в файтах. Тому мені не зовсім зрозуміло, що гравці так швидко забули про цього звіра. Ой, щось мені підказує, це ненадовго.
Гравці вирішили замість Лукаса почати банити Баданга. Бан, звісно, непоганий, але, як на мене, Лукас сьогодні представляє більшу загрозу всьому живому на арені, ніж Баданг. У Баданга дуже багато контролю і нерідко його пікають в роум, але в еру хілерів і вампірів дуже сумнівний бан, як на мене. А як же Фовіус, Чонг, Рубі? Це для вас жарти якісь? Фані так-то це точно не жарт. Герой просто зламаний. В дуже хороших руках проти Фані нема прийому. А криворукі гравці, їм що не дай, вони усе запорять. Тож Фані знаходиться на правильному місці. У мене лише питання, а чого лише одинадцяте місце по банам? Ні, я розумію, що Лапу-Лапу в поточному патчі почав витворяти щось неадекватне, і тому про Фані можна трохи забути. Але ви знаєте, ліпше я буду грати проти Лапу-Лапу, ніж горіти від Фані. Або, наприклад, від Хаябуси, що є теж неприємним героєм, котрого посилюють вже який патч підряд. А те, що Дігі почали банити, це взагалі не дивно. Я ще відео п'ять тому, де я розповідав про героїв з найвищими показниками вінрейту, говорив, що баф героя обов'язково помітять в цьому поточному сезоні. Казав? Казав. І це дійсно помітили. А на фоні послабленого антихілу гравці так і зовсім вирішили його забанити і не морочити собі голову. Ой, як же це було легко прогнозовано. Так само легко прогнозовано, що Флорін не вийде з банів від слова зовсім. Муни не тільки не послабили героя в останньому патчі, але ще й добряче посилили. Тепер Флорін видає якийсь неадекватний відхил своїй тімі. Тепер Флорін надає не дві полоски Х П, а аж цілих три. Ой, ей убрали возможность убилять антихил. А кому не насрать вже на цей послаблений антихіл? По-моєму, вже всі зрозуміли, що Флорін в цьому патчі стала ще сильнішою, ніж була до цього. Ну, тому і банять героя, що цілком логічно. Як і цілком логічно, що будуть банити Кімі. Хоч і Кімі вже другий раз послаблюють, але ж ви не забувайте, що муни посилили Старліумову косу. І якщо Кімі зібрати Старліумову косу і меч Сніжної королеви, то я навіть не знаю, хто може вийти з цього сповільнення. Це ж якась неадекватність. Муни все фігня, давай по-новому. А от Калію після ряду болючих послаблень бачити трохи дивно. Хоча, по моїм спостереженням, герой досі може непогано жити і непогано відхилювати свою команду. Можливо, тому її ще досі банять. А можливо, не всі ще в курсі, що героя так-то занерфили. Ну і зовсім не дивно тут бачити Урануса. Оскільки Уранус став справжнім чемпіоном по виживанню. Урануса б'ють троє, а Уранусу хоч би хни. Він лише посміявся, сказав услід «побачимось» і відхиляв свої Х П за якісь секунди. Це при тому, що до цього ти йому набивав десять секунд по обличчю. Коли таке бачиш, то руки опускаються.
І рука якось вже сама тягнеться до кнопки «Забанити». Такі от справи. Ну, а тут без коментарів. Хтось очікував не побачити Фрею на початку сезону в бані? Я, наприклад, вже звик до цього. Я не знаю, які проблеми з Фрею на початку сезону у гравців. А ось Ванван в цьому сезоні вже потрапила до банів. І не просто потрапила до банів, а стала топ два найсильнішим героєм в липні місяці. Муни навіть встигли її послабити. Однак, чи дійсно герой такий небезпечний? Насправді, я можу назвати низку героїв, які Ванван зможуть законтрити. Головний контрпік Ванван є Каріна. Каріна завдяки першій навичці спокійно доджить усе від Ванван і знищує її за секунду вибуховою шкодою. Хуфра просто залітає у Ванван і вимикає їй стрибки. Пополь і Купа завдяки вовку і своїм пасткам може розвести Ванван на очищення. І вовком під ультою легко відправити на фонтан тигрика. І Рітель завдяки своїм стрибкам на ульті спокійно стає проблемою у настакуванні ульти для Ванван. Звісно, Ванван завдяки послабленого антихіла стала жити трохи довше у файтах, за рахунок чого встигає настакувати ульту. Чи варто її через це банити? Ну не знаю. Гравці завжди банили Ванван, коли та ставала хоч трохи грабельною. А от Лі Сун Сін став справжньою зливою земель світанку. Так, послаблений антихіл перевернув мету вверх дном. Ми з вересня місяця Лі Сун Сіна зазначали регулярно в меті героїв серед лісників. Потім герої трохи змінили ульту і героя перший час закинули, але ненадовго. Він знову повернувся до мети, а в сьогоднішніх реаліях цей герой став найсильнішим героєм в липні місяці. Чи закріпиться він на своєму місці, побачимо. Але те, що герой став дуже сильним останнім часом, це цілковита правда. Ось такий пул найсильніших героїв ми маємо на даний момент. А по антиметі видно, наскільки сильно змінилася мета після масштабного оновлення гри. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.